Вітаю всіх, мене звати Євген Kilenko і ви на каналі Оглядини. Тож, давайте оглядати. Ні для кого не є секретом те, що ЗСУ розпочали наступальні дії на кількох напрямках. Проте через те, що влада вирішила обрати шлях суцільного мовчання, у інфопросторі виник певний вакуум, котрим, звісно, спробували скористуватися рашисти зі своєю пропагандою. Так майже одразу в інтернеті з'явились кадри, де український підрозділ, який намагався прорвати першу лінію оборони московитів, трапив на міни, через що було втрачено певну кількість техніки. Звісно, це відео було зроблено рашистами, і воно одразу почало пушитися по всіх їхніх пабліках. Усі їх пропагандистські помийки почали обсмоктувати цей епізод. Одна й та сама ділянка з понівеченою українською технікою знімалася з їх коптерами з різних боків та під різними кутами, аби візуально значно збільшити масштаб. Окрім рашистів, ці кадри підхопили й їх закордонні проплачені посіпаки, адже Кремль не шкодує грошей на власну пропаганду. Проте де-факто втрати на тому відтінку фронту були значно меншими, ніж їх намагалися показати московська пропаганда. Звісно, я не кажу, що втрати техніки і тим паче нашого людського ресурсу є незначущою. Звісно, ні. Кожне життя наших захисників є безцінним, і ми маємо завжди пам'ятати про ціну нашої можливості перебувати у безпеці, навіть у відносній, і робити все від нас залежне, аби допомогти нашим захисникам. До речі, в описі до відео є посилання на фонд «Повернись живим», якому ви можете задонатити та наблизити українську перемогу. Але повертаючись до рашистської пропаганди, через брак інформації з українського боку і для того, аби створити певну медіакартинку власної перемоги і величі, в першу чергу для власних споживачів пропагандистського лайна, московіти почали публікувати відверті фейки. Так, серед лав рашистів з'явився африканський доброволець з позивним «Уголь», але недолугість пропагандонів, які звикли годувати власне населення лайном, навіть не заморочуючись, бо руський Іван Сесхаве цього разу наштовхнулась на людей, що мають очі та критичне мислення, та ще й вміють користуватися гуглом. Так, американський журналіст Майкл Вайс зробив із себе в Твіттері допис, де показав, що африканський так званий доброволець Угольок – це звичайний фотошоп. До речі, дуже примітивний і лажовий, тому що пропагандони навіть не пофарбували його плечі. Як би ми не сміялися та глузували з регулярних доповідей Конашенкова, який розповідає щодня про сотні знищених хаймерсів та десятки тисяч українських захисників, на Росії далі продовжують вірити у цю маячню. І для того, аби розпорошити бодай будь-які натяки на сумніви стосовно правдивості заяв російського міністерства нападу, Кремль задіяв навіть людину, дуже схожу на Путіна. Бо ж словам царя раби точно мають повірити. Для цього 13 червня й була зроблена ця заява.
Значит, они за это время потеряли свыше 160 танков и свыше 360 бронемашин разного типа. Вот по моим подсчетам, это примерно 25, а может быть 30% от объема той техники, которая была поставлена из-за рубежа.
Ну а для тих, хто хоче бачити, окрім заяв ще якісь відео, для них зробили навіть цілий сюжет.
Практически полностью уничтоженный украинский танк. Таким образом, ВСУ пытались прорвать оборону на одном из самых горячих участков спецоперации, но встретили вот такой отпор.
Однак навіть і тут сталася прикрість. З'явилися ті, хто побачив на кадрах залишки патчу з форми, а далі все за традиціями OSINT, скріншот, Google, і маємо результат, а саме шеврон, що відноситься до рашистських військ. Таким чином, московіти зняли сюжет, на якому видають спалений свій же танк зі своїм же екіпажем за знищений український. От вам і найчесніші російські новини. Ще один дуже цікавий момент, який потрапив на очі. Рашисти в своїй спразі видавати бажане за дійсне настільки перейшли будь-які межі, що не гидують вигадувати новини, не маючи на те навіть жодних підстав. Так, в одному з телеграм-каналів чергового російського пропагандона з'явилась інформація, що нібито американці перестали надавати розвіддані стосовно московицьких складів та командних пунктів. Але вже за 2 дні ми маємо новини про чергового високого та поважного хорошого руського. Ну і для підтвердження того, що наші західні партнери перестали надавати нам розвіддані, є чудове відео з Донецького напрямку.
Ходить, гуляй, дике поле, ворог сується без перестану, і землі прадіди постануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Що ж, а на сьогодні це все. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк. За можливості, напишіть, що думаєте про відео в коментарях. Та при нагоді підпишіться на канал. Це дуже допоможе як просуванні саме цього ролику, так і каналу загалом. А якщо ж ви хочете фінансово долучитися до розвитку каналу, то в описі під відео ви можете знайти реквізити. А я дякую вам за увагу, бажаю міцного здоров'я і мирного небу. І до зустрічі у нових роликах.
Техніка, що є, з техніки, з озброєння.
По последним разговорам вот, тоже с мобилизованными, с контрактниками, кто знает, сказали, что у нас есть 4 БМП и 3 танка, из них только на 2 есть экипаж, на один экипажа нет.
Ваші
Техніка є, екіпажа нема, да?
Ну, типа 3 танка есть, а в одном просто нету экипажа. Два то есть на ходу.
Ну, екіпаж же ж подвозять. Так як БК.
Ну, и в последнее время не было никаких резервов, ни новых.